Всім доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється BMW 320d в М-пакеті. Повний привід, 2 літра дизель, автомат, повна комплектація. Отже, автомобіля 311 тисяч кілометрів пробіг, він привезений з Швейцарії. Отже, дуже цікава машинка, є багато чого по ній розповісти, класна комплектація, тому почнемо. Отже, маємо передні противотуманні фари та парктроніки, маємо камери 360, бачимо її тут. Маємо також адаптивні фари BMW, це у нас LED. Маємо такі дуже-дуже класні диски М. Це в нас, якщо я не помиляюсь, це у нас 19-й радіус. Маємо також гарну гуму Pirelli P Zero на 255 35 R19. Топова гума, гума для спорту, гума для шашок або для чогось ще. Можна сказати, що гума для активної їзди. Класна гума дуже, мені подобається. М-пакет, М-шильдики, їх багато не буває. Також бачимо камеру 360, безключовий доступ автомобіля. Переходимо до салону. Дуже-дуже тут цікаво, дуже багато чого є. Отже, електросклопідіймачі автоматичні на всі двері, електрорегулювання дзеркал, у нас електрорегулювання спинки, у нас пам'ять на дві особи, передні та задні противотуманні фари, автоматичне вімкнення фар. У нас також датчик дощу є, у нас дзеркало заднього огляду з автозатемненням, у нас двохзонний клімат-контроль, переключення режимів їзди, спорт, екопро, відключення стабілізації, включення камери 360 та відключення парктроніків. У нас тут стоїть восьмиступенева автоматична коробка ZF, дуже надійні коробки, які переварюють дуже багато крутного моменту, і по ним тільки позитивні відгуки. Маємо також ручний режим перемикання. Отже, якщо хочете поперемикати вручну, без проблем. Але також у нас є ще підкермові пелюстки. Також ви можете перемикати на кермі передачі. Маємо таку шайбу керування мультимедіа, сама мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, все безпровідне. Підігрів передніх сидінь. Також ми маємо такий мультируль, керування круїзом, керування мультимедіа, керування бортовим комп'ютером. Є все, друзі. Чого тут тільки немає. Отже, це в нас дизель, повний привід. Машинка їде гарно, бодро, але вона ще економна, дуже класна, як для BMW. Мати доволі таки економну машину на такому жиру, так сказати, жирному салоні. Отже, давайте перейдемо до задньої частини салону. Це на задня частина салону, подивіться, місця тут дуже багато. Хоч це і F31 кузов, але мені здається, тут місця побільше буде, ніж в F30, тому що це універсал і машина все-таки трохи побільше. Дивіться, у нас також шкіра, у нас є підлокітничок з підстаканниками, які відкриваються таким чином. Система SFX і шкіра в дуже гарному стані, вона дуже-дуже приємна, мені подобається дійсно її стан. У нас такий тут USB розмір, у нас і тут є USB роз'єм, у нас є дефлектори для управління потоками повітря. Камера заднього огляду, звичайно, парктроніки, і бачимо, у нас М-вихлоп стоїть. Дивіться, великий багажник, класний, зі шторкою. Це у нас універсал, тому місця у нас тут багато. Маємо таку штуку, яка у нас кріпиться на штатні місця для того, щоб ваші речі не літали по салону. Також маємо ще один комплект килимків, який йде в комплекті з цим автомобілем. Отже, також маємо тут крюк, маємо секретку. Отже, в принципі, автомобіль комплектний, є все. Тому ось отак от. Така шторка, так вона кріпиться, і вона у нас їздить разом з закриванням і відкриванням багажнику. Але ми можемо її завжди зняти, якщо нам це не подобається. Також у нас ще є шторка тут така. Прикольно, так? Топова комплектація. Багажничок закривається, все чітко, без проблем, все супер. Вигляд неї топовий, вона виглядає дуже-дуже класно. Ці 19 диски для такої машини, ну, це топчик. Подобається мені, як BMW роблять стиль своїх дисків, і вони дуже класно виглядають з цими кузовами. Що-що, але дизайн BMW завжди топовий. Отже, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми знаходимося за адресою Софіївська, 19, Білогородка. Ми працюємо з 9 по 19, тому заїжджайте. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня.